Якщо у вашої собаки немає команди "ні" і вона не опускає хвоста на цю команду, значить, у вашої собаки дуже великі проблеми. Я зараз поясню. Команда "ні" взагалі це фундамент виховання, це безпека вашої собаки. Фундаментом виховання мається на увазі, що ви виховуєте собаку не шляхом сидіти, лежати, дай лапку до мене, а шляхом команди "ні", те, що ближче по природі собакам. Тобто, коли собаки один одному роблять зауваження, вони ж не кажуть "до мене, сидіти, на смаколик, молодець". Вони кажуть "р". Вау. Тому, роблячи зауваження постійно за те, що вона підбирає, агресує, гавкає на гостей, стрибає на людей, ви замітите, що через тиждень таких зауважень собака почне спокійніше себе вести. Вона знатиме, як себе вести, і без заборон нагадувань в майбутньому буде класно, толерантною і чемною. А от яким боком прив'язана безпека до команди "ні", я вам поясню. Ви є фундаментом всіх небезпек. Якщо на вас ваша собака опускає хвоста, відходить, значить, вона правильно реагує на небезпеку. А небезпеки на вулиці дуже багато. Це п'яний, це машина, це інша агресивна собака. І на цю небезпеку як вона буде реагувати? Відходячи, опустивши хвоста в безпечне місце, зберігаючи собі життя. І у випадку, якщо ваша собака не чує ваше "ні", вона в великій небезпеці, тому що ні від інших людей, собак і машин вона не знатиме, що таке, і попаде в біду. Не допустіть цього.